На відкритому фестивалі повітряних зміїв представники Дніпра, Миколаєва, Черкас, Нікополя, Кривого Рогу. Команди демонструють вміння з виготовлення зміїв та їхні технічні характеристики. Присвятили захід пам'яті криворіжця Олега Сільченка.
Це людина, яка все своє життя займалася цим видом спорту. Це був директор нашої станції юних техніків. На жаль, його не стало. І позапрошлому році ми провели перші такі змагання, але в цьому році ми проводимо вже обласний відкритий фестиваль. І сьогодні приїхало дев'ять команд.
Всі, хто тут зібрався, знають і цінують внесок Олега Сільченка у розвиток цього виду технічної творчості.
Олег Сільченко, який в Дніпропетровській області започаткував не тільки фестивалі, але й змагання повітряних зміїв. Він, він був учасником і представляв Україну на майже всіх країнах Європи і світу. І тому на сьогодні область вирішила започаткувати такий відкритий фестиваль з пам'ятними призами, подарунками і з перехідним кубком.
Погода сприяла учасникам фестивалю. В небо здіймались великі і малі, різнобарвні змії. Їхні форми і кольори – витвори дитячої фантазії.
Ми е, дуже багато років приймаємо участь в різних конкурсах. Це нам дуже подобається. Це і розвага якась, і якщо тобі немає чим зайнятися, ти приходиш там і робиш різні змії. Е, це розвиває твою фантазію, мислення. Е, ти хоч чимось займаєшся, не то, що сидиш вдома.
Фестивалі повітряних зміїв традиційні в Довгинцівському районі, тому саме тут і приймали обласний форум.
Дуже напружена ситуація в нашій країні, але і діти хочуть розвиватися, їм потрібно розвиватися. То я думаю, тому я думаю, що це потрібно проводити, тому що і батьки не проти для того, щоб проводились такі змагання, фестивалі, не тільки в цьому виді спорту.
Михайло Бистров, Вадим Діденко. Цей день.